Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ох, який неочікуваний вересень для окупантів Білорусі. Серія потужних вибухів на електропідстанції в білоруському Вітебську, пожежа. В місті пропала вода і світло. Крім того, палає Вітебський аеродром та казарма з десантниками. Велика кількість загиблих та поранених. Білорусь кошмарить помста за іскандери, які нещодавно летіли по Києву. Крім того, під білоруською столицею Мінськ на залізничній станції Озерище стався вибух, повідомила спільнота залізничників Білорусі. За попередніми повідомленнями, інцидент стався ввечері. Повторні вибухи пролунали вночі. За попередньою інформацією, унаслідок вибуху пошкоджено ділянку залізничного полотна та стрілочного переведення, що з'єднуються станції шляхи за шляхами навантаження та розвантаження. Як повідомляє спільнота залізничників Білорусі, ці споруди використовуються зокрема для операцій з військовою технікою. Озерище – основна станція, де здійснюється навантаження військової техніки в районі Мінська. Поруч із нею розташовані щонайменше три військові частини. В той же час полк імені Кастуся Калиновського, як і всі білоруські добровольці, продовжує боротися за перемогу України. Вони знають, що повалення путінського режиму може призвести до змін також і у Білорусі. Про це сьогодні в ефірі телеканалу заявив радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської Франак Вячорка. Полк Калиновського, як і всі білоруські добровольці, продовжує боротися за перемогу України, тому що ми розуміємо, що долі Білорусі та України пов'язані. Якщо Україна буде вільною, то буде шанс і для Білорусі, зокрема, і якщо у Білорусі почнуться зміни, це теж допоможе послабити путінський режим, сказав він. Як зазначив радник Тихановської, важливо продовжити надавати всю можливу підтримку білоруським добровольцям. Ми не знаємо, як змінюватиметься ситуація в Білорусі, що призведе до падіння режиму Лукашенка, але те, що для Лукашенка полка Калиновського та білоруські добровольці – це нічний кошмар, очевидний факт, тому що він боїться, за свою владу. І в нас є два крила. Політичне крило – це Світлана Тихановська, об'єднаний перехідний кабінет, а військове крило – наші добровольці. Ми потребуємо один одного і повинні працювати спільно, наголосив Франак Вячорка. До слова, все частіше російські шахеди залітають у Білорусь. Втім, є декілька політичних нюансів у тому, що російські БПЛА вже регулярно залітають в Білорусь. За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, російське військове політичне командування навмисно запускає ударні БПЛА і через території Білорусі, намагаючись дедалі більше залучати її у війну проти України. За його словами, шахеди все частіше проникають у Білорусь, прямуючи до кордонів НАТО країн за конкретною метою. Поки що Білорусь збиває ці безпілотники, але якщо вони пролетять через її територію повітряний простір НАТО, виникнуть питання до Мінська, оскільки Білорусь є союзником Росії. Наразі Лукашенко не допускає такого сценарію ширшого втягування його країни у війну. Утім, мета росіян очевидна, пояснив він в своєму телеграм-каналі. Маленька ремарка: прогноз Коваленка справдився у Резекненському краї на сході Латвії у суботу 7 вересня розбився російський військовий безпілотник, який вірогідно пролетів крізь Білорусь. Про активність залучення Республіки Білорусь у війну каже й голова руху за свободу Юрій Губаревич в ефірі Фрідом. За його словами, за останні місяці під час російських дронових атак на Україну з 50-80 літальних апаратів близько 10% вирушать в Україну через територію Білорусі. Видно, що за всім цим є якийсь намір. Єдине пояснення цього наміру – спроба дестабілізувати ситуацію на кордоні, дати для Лукашенка чітку вказівку, що військова присутність на кордоні з Україною має бути реальною, а не словами, пояснив гість ефіру. Водночас він упевнений, що простими прольотами безпілотників утягнути Білорусь у війну РФ проти України навряд чи вийде. Але якщо метою найближчим часом стане якийсь об'єкт, куди вже буде конкретно спрямований безпілотник, і поразка цього об'єкта, можливо, промислового чи житлового, як це Росія практикує, то Лукашенко матиме справді складний вибір: вдати, що нічого не відбувається, списати усе на Росію не вийде. Швидше за все, пояснення буде простим: безпілотники залітають з території України. Білоруська пропаганда вже сьогодні посилено працює над цією версією, каже Юрій Губаревич. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.